Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні оглядатиму актуальні події, відповідатиму на питання підписників. Засипали мене питаннями про ЗАЕС, хоча не так давно її дивився, але все одно ось кожен день нагнітають, все капець, ядерна катастрофа, Чорнобиль, оце от все. Ну, одним словом, давайте подивимось ще раз ситуацію там, що там, як там, ну і так далі. І чим це все закінчиться. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну що ж, давайте подивимось. Ну, давайте поточну ситуацію для початку подивимось. Що там на зараз? От. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, поточна ситуація на ЗАЕС. От конкретно з тим, що ЗАЕС зараз відключена від зовнішнього електропостачання і працює там на власних резервах, на генераторах. Яка там ситуація зараз з цим? Покажіть. Скажіть вам правду. По Лагузу. Так. Ото. Уні перевернута. Райдо перевернута. Хагалас, Ансус. Далі що? Турісас перевернутий. Ні, ну, звісно, росіяни там великим умом не страждають, але вони не, не цей, не зовсім прям, не зовсім відбиті в даному випадку. Гаразд, що у нас тут? Лагус, Ота, Перт, ой, Перт зовсім вже. Вуня перевернута, Райдо перевернута, Хагалас, Ансус, Турісас перевернутий. Ну, по Хагалазу, да, звичайно, ситуація така напружена, але поки що нічого такого суперкритичного там не відбулося, хвала богам. А ось показують, що охолодження є, по-перше, то що це вода, циркуляція води, оце от все. По-друге, це струм. А, запас палива там ще є, до речі, тож це і паливо також. Тобто ще генератори там попрацюють, ще не цей. Катастрофи там нема на даний момент. А, ось російська влада, вона там щось думає. А, загалом вони думають, як подати туди живлення. Може, відновлять ту пошкоджену лінію. Наскільки знаю, це пошкодження якраз на тимчасово окупованих територіях. Або, може, спробують підключити до себе. Ну, це я окремо запитаю. Ну, щось тут буде. Щось вони планували, якийсь їхній план обломився. Райдо перевернуті. Вони дійсно як планували, чи то підключити щось і до себе, чи що, воно обломилось, не так пішло, ось по Хагалазу воно пішло. А, ну і мало того, райдо перевернути Хагалаз. До Бабаху вони довести станцію не повинні. Це я окремо запитаю, але дорога не туди. Показують, що ну, вони не зовсім о.
Здрастуйте, називається. А Чорнобиль ще пам'ятають, я так бачу. Далі, щось вони там планують, мудрують, от як із цього всього вилізти, так, і по Турісазу перевернутому. Ну, правда, з ніг не падають, щоб це прям, прям тут і зараз цей прибрати, то ні. Це свого роду так само елемент залякування, елемент шантажу. Коли ядерна станція атомна перетворилася на зброю. Прекрасно, да? Ну, це ж Росія, в принципі, країна-терорист. Чого ми дивуємося загалом? Ну ні, все-таки не, не повинно воно до бабаха дійти. Ну, вже заговорили про Фукусіму, вже не про Чорнобиль. Ну що ж, видно, що експерти підключились до цього, то що тут дійсно Чорнобиля не буде, тут загроза Фукусіми. Реактори не ті, як на Чорнобилі. А, от. Ну добре, давайте так прямо і запитаю, чи буде бабах? Тому що, в принципі, це всіх цікавить. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то буде вибух з радіаційним забрудненням на Запорізькій станції, поки там росіяни сидять. Скажіть вам правду. Ейвас. Евас перевернутий, Маннас перевернутий. Беркана. Гебо, далі. Кану. А, ні. Ніяких там вибухів з радіаційним забрудненням, нічого такого. Я ж кажу, що росіяни умом не відлічаються великим, але вони не настільки відбиті, не на всю голову в цьому плані. Розуміють, що й самі тоді світитись будуть, і там до добра їх то не доведе, бо радіація на паспорт не дивиться, так само, як і на кордони. Що у нас тут? Ейвас, Евас перевернутий, Маннас перевернутий, Беркана, Гебо, Кано. А, ну ні, нема тут такого, не мають вони довести станцію аж до такого стану. Все одно, вони самі того не хочуть. Ось, бачите, полякати, да, позалякувати, да, ну прям влаштувати там ядерну катастрофу, ну ні. Самі того бояться, бо Чорнобиль ще, схоже, прекрасно пам'ятають. Ну, хоча хто пам'ятає, а хто і ні. Ті, хто в рижому лісі окопувались, то вже явно на тому світі будуть Чорнобиль пам'ятати. Правда. Ну ні, вони бояться, не хочуть вони тут бабах зробити. Станцію сяк так ось будуть ремонтувати, підтримувати на плаву. До речі, тут ще якесь партнерство падає. Це можуть бути міжнародні організації, це може бути...
Цікаво пішло, то що загалом вони можуть станцію передати нам. А зроблять вони це якраз, коли зрозуміють, що ну там, а, одним словом, що може щось вийти, да? Що, мов, я не я, хата не моя. Но бах, бахнути воно не повинно, все одно. Чи то організації тут якісь ідуть, чи міжнародні якісь партнери, щось там буде. Хтось туди ще на ту станцію зайде, не допустять там бах. Ні, не буде такого. По результату ось Кано. Кано — це успіх, Кано — це реалізація планів. Так що ні, ніякого бабаху тут нема. На щастя, хвала богам. Нам ще радіаційного забруднення не вистачало і ще одного Чорнобиля. Так що ні, ну добре, гаразд. Ну нерви ще полоскочуть, не спішать вони там живлення на ту станцію подавати. Ну, давайте в лоб запитаємо, відновлять живлення. Ну, а загалом показали, що мають, да, ну давайте ще перепитаю, уточню. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так Росія відновить подачу електроживлення на Запорізьку атомну електростанцію? Покажіть, скажіть вам правду. Старуна. Тейвас перевернутий. Ну, з ніг не падають, явно. Маннас перевернутий. Соло, ага. Перт перевернутий, далі що? Ну, да я розумію, фінал який. І куди? Ага, ну добре. Що у нас тут? Пустаруна, Тейвас перевернутий, Маннас перевернутий, Соло, Перт перевернутий, Наутіс перевернутий, Дагаз, Урус. А ось у них тут таємні мотиви є свої. Що таке? Ну, залякування. Поки що це дійсно станція використовується як елемент залякування, як зброя, фактично. В той же час вони ось самі бояться чого? Радіаційного забруднення. Тобто, ну, ще одне показує, що баха там не буде, не допустять. Мало того, соло живлення показує як таке. Ну, якось воно все рівно обмежено. А живлення то подадуть, але все рівно показують, що якось обмежено. Всі лінії вони там точно відновлювати не будуть. Якщо одну якусь відновлять, то то й добре буде. Ось. І чого брак коштів у них, до речі, йде так само. Да й не хочуть в станцію вкладатись, то що розуміють, що вони все рівно звідти заберуться по результату. Не достанеться вона їм. А і що тут Дагаз Урус іде? М-м, ну, в принципі, Урус так само силу показує, живлення ще під соло випав. А ось, то це, ну що, трансформація в плані живлення. От зараз запитаю, дуже схоже на те, що вони хочуть її в свою енергосистему включити. Тобто, ну, до того вона з української енергосистеми живлення отримлю, отримувала. А зараз схоже, що вони хочуть її в свою систему включити. От зараз запитаю це. Воно так виглядає.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Тільки не треба зрадоньку розводити, що а, вони включать її до себе, все, вони її заберуть. Скільки разів я дивився, завжди показували, що станція повернеться під контроль України. Так, добре, дякую за відповіді. Ну раз, покажіть мені, будь ласка, то правильно я розумію, що Росія оце, оце все шантаж, оце все шоу з погрозами Запорізької АЕС влаштувала через те, що підключить цю станцію до себе, до своєї енергосистеми російської. Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Гебо. Єра. Інгус. Евас, далі. Чого? Ну, загалом я правильно зрозумів, правда, вони хочуть її, виходить, до себе підключити. Тобто, ну, живлення все одно відновлять, нічого там такого не буде. Ну, це якщо так. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Гебо, Єра, Інгус, Евас, Перт перевернутий, Урус перевернутий. Дивіться, нерви вони ще помотають, ще погрози будуть цією станції. Тим не менш, плани ось у них такі є, правда. Трохи пізніше вони це зроблять. Ось, оце от іде підключення якраз до них, ну тобто до російської енергосистеми, правда. А по перту перевернутому, щось там все одно... М-м-м. Вони підключать, но та лінія, яку вони підключать, вона якась слаба. Ну, конкретно, щоб підтримувати станцію, то має вистачити. Конкретно, щоб там щось там запускати станцію там і передавати велику напругу, воно не виглядає. Та лінія якась зовсім, ну, погана. Що може бути, ну, вона слаба, по-перше, а по-друге, показують, що брак коштів, там ще відмив грошей був на тій лінії, яку вони, власне, туди тягнуть. Ну, це ж Росія, що я дивуюсь. То, ну, таке, типу, підключать до себе, но лінія та дуже поганої якості, то що багато чого було розікрадено. Ну, десь так виглядає. Ну, окей, що тут скажеш?
Ну, давайте ще таке запитаємо. Що там міжнародні партнери, міжнародні організації на Росію придавлять, надавлять, щоб вона оце припинила шантаж е, атомної електростанції Запорізької. Ну, давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, ну міжнародні партнери, міжнародні організації якось на Росію будуть тиснути, давити, щоб оцей от шантаж Запорізької АЕС припинився. Покажіть. Скажіть вам правду. Евас. Лагус перевернутий. Організації ті ще теж. Феху перевернута. Щось не хоче вилізати. Гебо. Ансус перевернутий. Ну і що по результату? Ай, як завжди. Так, гаразд, що ми маємо? Евас перевернутий. О, прямий, тобто. Лагус перевернутий, Феху, Гебо, Ансус перевернутий, Єра, Іса. Ну, якісь дії будуть, якісь заяви, ну воно все таке, вони ось самі бояться, сильно не спішать, он хтось на прикормі у Росії сидить, не будемо тикати пальцями, да? А, хтось ось на прикормі у Росії сидить, по Ансусу перевернутому. Ну, типу, якісь там ноти протесту, е, занепокоєності найглибшого рівня, і оце от все. Ну, якось прям як такого тиску тут нема. Є Раїса, і те, і це так, знаєте, ні шатко, ні валко, все це повільно йде. Ну, типу, заяви будуть, що да, треба, щоб станція там була в безпеці, оце от все, так де, так далі, тому подібне. Ну, це заяви, заяви, красиві слова, ну, ну фінансування якесь можуть пообіцяти, там, не знаю, хто, правда, МАГАТЕ, можливо, може ще хто, як, знаєте, на підтримання станції, щоб там це все нормально було. І як які ще спеціалісти там можуть опинитись, не російські. Ну, може, МАГАТЕ, може ще хто, не знаю. І так, і так може відігратись. Ну, оце єдине, що йде. А так, якась активна дія. Ну, таке. <clears throat> Ну, ніби не розумію. Ну, з одного боку, ніби як е, росіяни не зовсім о, щоб станцію то підривати, да? З другого боку, е, Європа, там, партнери, всі ці організації так само з ніг не падає, щоб щось зробити і це питання, ну, закрити. Ну, якщо що, то... Ну, якщо там Росія щось вичудить, то воно ж точно до Європи дістане. Да? Я, я, ну, але не видно, хвала богам, щоб тут щось було. Ну, така, така от ситуація. Що тут скажеш?
Тому так, тому так, не ведемося на оці, оці заголовки ЗМІ, там експертів, які будуть зрадоньку розганяти і так далі. Поки що нічого там такого страшного нема. Поки що Росія має туди живлення все-таки в результаті подати. Тобто станція сяк-так запрацює більш в нормальному режимі. Що кажу сяк-так, то що техніка безпеки, ну ви самі розумієте, яка там техніка безпеки зараз. Хвала богам, що станція заглушена і не працює. Тому що в такому режимі роботи це було б, ну, точно що небезпечно. А, добре, а, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!